До нас звертається просто людина і каже: бриф на проект, нехай так буде. Мейнстрім прям ми запустили. Ми це можемо реально підтвердити. Там квартири, офіси, в кладовках, і в гардеробних, і в шкафах навіть. Щоб ви були задоволені. Я впевнений, що ні вам не хочеться цих проблем, ні нам їх не хочеться. Вітаю вас знову на нашому каналі. Це новий випуск, і в цьому випуску я хочу поділитися з вами нашими кейсами. Покажу, які станції ми будуємо, які встановлюємо системи автономного та резервного живлення, як вони працюють. Проведу екскурсію по нашому сайту. Дивіться цей випуск до кінця, буде цікаво. Поїхали! Кожної станції цікава своя історія, цікаві замовники і різний результат. За 5 років ми реалізували вже більше 200 проєктів. Це і станції для бізнесу під власне заміщення, це і станції під зелений тариф для продажу електроенергії. Зараз відчувається підвищений попит на системи автономного та резервного живлення, які працюють з фотомодулями, так і без фотомодулів, які встановлюються будь-де, в будинку, в квартирі, в офісі, на підприємстві і так далі. І також спостерігається підвищений попит на сонячні станції для бізнесу, для заміщення власного споживання. Промисловий тариф зараз уже більше 6 гривень за кіловат, і він стрімко росте і буде рости далі. Це прямо обов'язкова умова для того, щоб просто бути в ринку, надаючи свої послуги чи продаючи свої товари, щоб не підвищувати на них ціни і тримати просто конкуренцію. Тому зараз точно варто про це подумати, тому що цей тариф буде точно рости. От. І також станції приватні, вони також дають змогу зараз не лише продавати електроенергію по зеленому тарифу, а й також економити, тому що приватний тариф зараз вже 2,64 і він також буде рости. Я думаю, з нового року точно електроенергія подорожчає. І окупність зараз систем стала швидша. Наприклад, станція для бізнесу без використання акумуляторів, чисто для заміщення власного споживання, окуплюється за 2-3 роки. Станція по зеленому тарифу окуплюється там 4 роки. Ну і автономні системи, вони там не рахуються як така окупність, тому що там використовуються літієві акумулятори, літій-залізофосфатні. Вони не дешеві, але такі системи вони встановлюються більше для безпеки та комфорту, а не для якоїсь вигоди. Для того, щоб більше дізнатися про нашу компанію, про наші об'єкти, я рекомендую завітати до нашого сайту. Домен нашого сайту sunwest.com.ua. Переходимо і потрапляємо на головну сторінку, де вже є досить багато цікавої та корисної інформації, де ви можете дізнатися наше позиціонування, тобто чим ми кращі за інших, і ми це можемо реально підтвердити навіть по тому, як наші системи, які ми там встановлювали ще 5 років назад, як вони зараз працюють, і можемо показати моніторинг цих станцій. І ви переконаєтеся, що такий результат вам пообіцяти може, ну, точно не кожен.
Також тут є всі категорії систем, які ми встановлюємо. Це сонячні станції для інвестицій, це і станції під зелений тариф, і також станції для заміщення власного споживання, де можна продавати електроенергію, наприклад, якщо ви власник комерційної нерухомості, своїм орендаторам. От. Сонячні станції для бізнесу чисто для заміщення власного споживання, тобто для того, щоб перекривати витрати на електроенергію і економити. Станції для будинку, для офісів, тобто для комфорту, які комплектуються гібридним інвертором і акумуляторами. Також один з наших інвестиційних проєктів – це пошук ділянки під сонячну станцію, будівництво станції під зелений тариф і потім продаж цієї електроенергії в загальну мережу по 16 євроцентів, або можна просто навіть перепродати станцію, вже заробити на цьому, тому що в таких проєктах заводиться потужність на ділянку. Коли потужність заведена на ділянку, то вартість цієї ділянки дорожчає і ліквідність її збільшується. І таким чином можна заробляти просто на перепродажу ділянки з потужністю, навіть не будуючи станцію. Ну і також займаємося портативними електростанціями. Можете подивитися перелік послуг, які ми надаємо. Це і проектування сонячних електростанцій. І якщо це станція під зелений тариф, то, як правило, там 80% людей немає потужності. І чомусь багато хто не знає, що потрібно мати потрібну потужність. Тобто, якщо ви хочете станцію 30 кВт, то вам потрібно і мати потужність 30 кВт заведену до вашого будинку. І ми якраз допомагаємо підняти цю потужність, подати документи на технічні умови, проконтролювати цей процес, пришвидшити його. Також допомагаємо підключити зелений тариф. На сайті, на головній сторінці ви вже можете заповнити прям бриф на проект для точного розрахунку вашої системи. Тому що ми не скидаємо типові пропозиції по сонячним станціям, тому що обладнання є різне, і для кожного станція також буде різна і буде давати різний результат. От, нам потрібно розуміти просто, які у вас потреби, яка це має бути система, вона повинна комплектуватися акумуляторами чи не повинна, скільки є площі, де буде встановлена сонячна станція, буде використовуватись наземна конструкція чи ні, який у вас бюджет і що ви взагалі хочете отримувати. І від цього буде залежати той офер, який ми вам зробимо. Якщо ви цей офер не погоджуєте, чи там якісь інші нюанси є, то ми з вами щось змінюємо, щось редагуємо і до чогось точно прийдемо. Тому що наша задача не то, що там продати дорожче, а наша задача просто зрозуміти, що вам потрібно, і зробити систему, яка максимально точно підійде вам і буде максимально ефективно працювати і давати той результат, який має бути. В основному меню можете переглянути, які системи використовуються для дому, для бізнесу, для комерційних об'єктів. Можете подати заявку для того, щоб вам показали моніторинг наших станцій, яким обладнанням ми комплектуємо станції, які надаємо послуги. Кожному, я думаю, цікаво переглянути об'єкти. Показую, які системи ми встановлюємо. Тут і Струмхер-система австрійська з Фроніусом поєднана. Тобто мережеву станцію можна комплектувати також гібридним інвертором з акумуляторами. І це все об'єднати в загальну потужність, і ця вся система буде працювати також під зелений тариф. Тобто електроенергію можна продавати. От. Системи Solax, класні системи, з якими зараз працюємо, і прям вони нам подобаються. Solintech з акумулятором Soluna, однофазні системи Atlas, альтековські, також класні, класно виглядають. Поки що кращого рішення в цей бюджет, наприклад, ми не бачили. Ми встановлювали різні системи однофазні, але от Atlas нам зайшов прям, прям сильно. І налаштовується класно, і моніторинг там нормальний, в принципі. От, і працює воно все також нормально. Такі системи зараз встановлюються будь-де. Тобто в нас і замовлення є там квартири, офіси, в кладовках, і в гардеробних, і в шкафах навіть. Тобто, де є місце, де можна розмістити таку систему і там не дуже далеко від щитка, можна ставити, і це краще рішення, наприклад, ніж використовувати декілька портативних станцій, щоб там з кожної мати по пару розеток. Тобто собі таку штуку встановили, і у вас повністю весь будинок, вся квартира, весь офіс працює нормально. Ну, не потрібно гратися там з переносками і так далі. Зараз самі ходові трьохфазні системи – це 10, 20, 15 кВт по інвертору і так само по акумулятору. Для промисловості є більш потужні системи, там до 100 кВт. І однофазні системи, наприклад, можна поєднувати в трьохфазну, яку також можна по зеленки підключити. І якщо є прямий договір з обленерго, то надлишок просто можна віддавати в мережу і заробляти на цьому. Зараз особливо великий попит на них. І такі системи, вони довго в постачальників не тримаються, їх розбирають швидко, і на деякі вже потрібно робити предзамовлення. Завезли в Україну дуже багато бюджетних систем з Китаю. Ну, нормально воно не працює, я кажу, ми тестували, ми ставили. Ну, є проблеми. Є проблеми, коли замовник звертається і каже, то акумулятори розрядилися, повністю не заряджаються, то там ще якісь моменти, то інвертор просто ушов в перегруз і не може з нього вийти. І потрібно кожного разу потім їздити до замовника і виправляти цю всю проблему. То з прошивкою, то з обладнанням, то знімати обладнання, відправляти постачальнику. І чого ми працюємо з Фроніусом? І чому ми працюємо з нормальним обладнанням, яке от, ну, з яким немає проблем? Тому що ми компанія, яка за це несе відповідальність, і я впевнений, що ні вам не хочеться цих проблем, ні нам їх не хочеться. Тобто краще собі станцію нормально закомплектувати нормальним обладнанням, яке нормально буде працювати, яке так, як потрібно, буде давати результат по генерації, і з яким, ну, не буде проблем, тому що кожного разу виїзд, він коштує для нас грошей, а для вас нервів. І не хочеться просто витрачати ні кошти, ні ваш Емоційний стан псувати. От. Тому краще трохи переплатити і звернутися, наприклад, до нас навіть за консультацією, що краще поставити. Ну і сонячні електростанції, в основному системи під зелений тариф, станції там по 30-40 кВт. Деякі ви вже з них бачили. Як бачите, інверторами Fronius комплектуються в основному у нас. Не тільки з Fronius працюємо, ось у нас Huawei інвертор, станція закомплектована. Нормальний інвертор, але Fronius краще. По фотомодулям завжди ставимо Tier 1, тому що от їх характеристики, вони реально відповідають тому, що написано на коробці чи там заявлено виробником. І ефективність їх от прям така, як потрібно. Якщо ставити no name, то генерація може бути менша. І, звісно, за цього ви знову будете втрачати кошти або менше економлячи, або менше заробляючи. На наземках ставимо переважно двосторонні фотомодулі, тому що вони дають додаткову генерацію з іншої сторони. Це перевірили ми. Ми їх одні з перших, хто почав в Україні взагалі ставити. І це такий мейнстрім прям ми запустили, тому що зараз я дивлюся, що інші компанії також їх встановлюють. Ну і вони працюють класно, і виглядають вони реально також класно, особливо там, якщо робити якийсь навіс чи якось гарно закомплектувати територію зонами затінення, наприклад, чи там перголи для басейну зробити, чи якісь навіси робити для автомобіля, то прям класне рішення. Такі навіси не просто вони функціонують як навіси, вони також економлять кошти на електроенергії, заробляють гроші, продаючи надлишок електроенергії по зеленці. Є такі об'єкти, де комбіновано у нас, да, схід-захід, наприклад, і на південь навіс розвернутий. Також такі станції комплектували інверторами Fronius. І нагадую, чому два інвертора Fronius? Тому що в лінійці Fronius немає інвертора на 30 кВт. Жалко, що немає, хотілося б, щоб був. Але в Європі просто немає таких стандартів 30 кВт. Була задача <laughs> не то, що там заробляти гроші, тобто в нього була задача просто поставити фотомодулі для того, щоб не нагрівався дах. Я про цю історію вже розказував, це прикольна історія. Ми подивилися, що можна зробити, пояснили просто, як буде працювати станція, і плюс йому ще підключили зелений тариф. На більшості об'єктах ми якраз допомагали з підвищенням, збільшенням потужності і підключенням зеленого тарифу. Тому що самостійно цим займатися це досить складно. Ось такий навіс ми робили. Тут задача була в замовника наступна, що теж приїхали, він не хотів собі станцію на даху, йому вже робили пропозиції, а просто хотів собі затінити частину ділянки, частину свого двору, тому що маленькі діти, вони граються, ну якби дерев ще немає, і потрібно просто якусь зону затінення було мати. Ми от вирішили зробити от таке от рішення. Класно виглядає, і вдалося розмістити станцію досить немаленької потужності. Показую один з об'єктів в Василькові. Навіс зробили до будинку.
На південь розмістили. І також такий навіс по двору зробили. Знаходили ще місця, де можна поставити такі конструкції з фотомодулями. Ну і станція також закомплектована інверторами Fronius. Навіть маленькі станції, тут у нас 11,6 кВт по потужності, також підключили зеленку. Надлишок електроенергії все одно потрібно кудись дівати. От, якщо у вас прямий договір з обленерго, то краще, навіть якщо станція там 10 кВт, можна все одно підключити зелений тариф. І, наприклад, якщо це літо, сонячний день, а у вас споживання по будинку просто немає, то ця електроенергія або піде в нікуди, або ви цю електроенергію будете віддавати в мережу по зеленому тарифу. Ось такі от потужні столи станції ставимо. Конструкція тут якісна, знову таки це потужна, класна оцинковка, фабрична, не якийсь там самопал. Ось такі от гарні рішення, коли немає де на даху розмістити фотомодулі потрібної потужності, то можна, наприклад, отаке рішення від забору зробити. Гарно виглядає, класно вписалося в саму ділянку. Такі от рішення, також прозорі фотомодулі, ну і інвертора Fronius. Станції для бізнесу для заміщення власного споживання. Такі невеличкі станції гібридні, коли потрібно акумулювати електроенергію і пережити там ті випадки, коли немає світла при відключеннях, чи коли просто по лінії погана мережа і бувають відключення часті по вулиці. І зараз також їздимо на різні об'єкти, і таких випадків дуже багато. Тобто є прям регіони цілі, де є проблеми з електроенергією. Із-за того, що просто погана якість мережі. Ще один тип навісу. Гібридна система, Solax, акумулятори тут на 11,6 кВт. Є у нас також проекти герметичних навісів. Просто в Україні немає потрібних кріплень, і в фотомодулі алюмінієва рамка, і просто герметиком її там залити – це не варіант. Тобто ті навіси, які герметичні ми ставили, то там просто фотомодулі були скляні, без рамки, і була заводська система кріплень, яка прям герметично їх зажимала. Але в Україні реально з цим дефіцит. І фотомодулі там досить крихкі, тобто при транспортуванні, ну, досить великий відсоток йде битка. Ставимо не тільки Fronius інвертора, а також Solis, Huawei, ну, з того, що нормальне, тому що є такі-то марки інверторів, які нормально не працюють просто у нас, тому що в Україні специфічна мережа. От, і не кожен інвертор буде її нормально вивозити. У Fronius є активне охолодження, коли влітку жарко, то Fronius прям працює так, як потрібно. Знову двосторонні фотомодулі, ну, от, Ну, класні станції, я не знаю. Я їжджу по різним регіонам, дивлюся просто, які станції люди собі встановили, то, ну, буває таке, що аж плакати хочеться просто. <laughs> Там або конструкція якась, самопал, зварна, ржава вже, або хтось трекери поставив механічні, там крутить ті трекери і, ну, собі лишній геморой просто цим заробляє. Або фотомодулі криво поз'їжджали, тому що десь зекономили на кріпленнях. Та були різні випадки. Було таке, що до нас звертається просто людина і каже, там, приїдьте, хлопці, тому що бачу, що ви нормальні станції будуєте, приїдьте, подивіться, бо в мене щось там по генерації не то. Ми приїжджаємо, там просто йому якусь хімію напарили, він помив ті фотомодулі, і просто радуга по фотомодулях пішла. Ну і зіпсував цим собі станцію. Були випадки там по зеленки прикольні, коли кажуть, у нас станція не підключилася по зеленому тарифу, тому що та компанія, яка цим займалася, вона вже злилася, її вже немає, і мені потрібно якось підключити зеленку. Дали контакти людини, все виправили, все нормально. Багато кому побудували станції і не сказали чомусь про те, що потрібно, щоб була наявна потужність. Не в кожного є весь пакет документів, в когось там будинок не переоформлений, ще там якісь нюанси є. Хочете станцію по зеленки, спочатку потужність, потім станція, потім зелений тариф. Аж ніяк не навпаки. На сайті тут розміщено десь в нашому портфоліо, ну, десь відсотків 20, може навіть менше з того, що ми набудували. Є також станції у нас і гібридні станції на Фроніусах, і на акумуляторах BYD. Це таке досить недешеве рішення. Також є на інверторах Віктронах з акумуляторами Pylontech, також недешеве рішення. І там купа всяких додаткових комплектуючих потрібно. Зараз все більше систем з'явилося таких, які прикольніше естетично виглядають і які класно працюють. З однофазних ті ж самі атласи, наприклад, чи там ті ж самі солакси, з трьохфазних Strumhers, Solax, Solintech. Це те, що ми ставимо, те, що перевірене, і те, що нормально працює. Можна запросити моніторинг у нас, подати заявку на те, щоб ми вам надали доступ до моніторингу та будь-якої станції, щоб ви розуміли, який вона має результат. Тому що ніхто нам не вірить, що станції з тридцятки по інверторам можна вижимати там в рік 50 МВт. Можна. В цьому році точно можна. В цьому році прям генерація нормальна. І я впевнений, що на кінець року я вам покажу багато станцій, які в нас зробили такий результат. Головне, щоб не було відключень світла. Тому що коли відключають світло, то мережева станція вона не працює. І, звісно, немає куди віддавати в мережу. От. Якщо таких проблем не буде, то в цьому році ми побачимо результат наших тридцяток, які дали по 50 МВт. А 50 МВт по 16 євроцентів – це серйозні гроші. Можете Бриф заповнити для вашого будинку, бізнесу, підприємства, комерційної будівлі чи там іншої якоїсь споруди. Ми все порахуємо. Для нас також важливо знати для точного розрахунку, щоб вам пояснити просто всю фінансову модель, яке у вас споживання, який у вас тариф, от, і побачити місце розміщення самої станції. Якщо потрібно станцію підключити по зеленки, то нам також потрібно знати, які у вас є документи. І взагалі, чи її можна буде підключити, тому що нагадую, що, наприклад, в кооперативах, в садових товариствах станції під зелений тариф підключити майже нереально. От, якщо у вас прямий договір з обленерго, то тоді це можна зробити. Те ж саме по підвищенню потужності, що раніше було все зрозуміліше, тобто був стандартний стандарт, наприклад, і якщо по стандарту, то це там фіксована вартість підключення, якщо не стандарт, то співробітники РС вони рахують, скільки піде матеріалів, скільки там стовбів, чи потрібно замінювати трансформатор, яку потрібно тягнути лінію, це вже не стандарт. От, зараз все в індивідуальному порядку. Все одно зараз потужність потрібно піднімати, якщо ви хочете, щоб у вас була нормальна заведена потужність не просто для станції навіть, а для того, щоб нормально собі жити в будинку і користуватись багатьма споживачами, то потрібно вже зараз вирішити цю проблему і варто подати документи на технічні умови, отримати цю потужність, і чим більше, тим краще. Тому що далі ця процедура буде точно коштувати дорожче і буде її пройти точно складніше. Бо зараз заявок на збільшення потужності дуже багато, і зараз вже великі черги, а далі буде ще все складніше. Так що подумайте. Показую ще станцію для підприємства, для заміщення власного споживання та автономності, яка закомплектована австрійським інвертором Strumhers і акумуляторами, і інвертором Fronius. Ця станція на підприємстві там заміщує власне споживання десь на 20%. І ці 20% – це суттєва економія, тому що тариф 10 гривень за кіловат. Це така штука, яка просто має бути у вас вдома чи на підприємстві, вона собі має працювати, і вам туди не потрібно взагалі лізти. В наступних випусках я покажу, як ми проєктуємо сонячні станції. Це все робиться в спеціальній програмі, яка підтягує характеристики обладнання, враховує, як ми розміщуємо станцію, тобто під яким кутом, який азимут вибираємо. Вона також враховує споживання вашого об'єкту, там по місяцям ми забиваємо, і плюс також враховує ваш тариф. І видає повністю фінансову модель, де не тільки вартість сонячної станції вказана, а й також вказана її генерація, тобто наскільки вона буде заміщувати ваше споживання, який надлишок електроенергії буде віддаватися в мережу, скільки ви будете заробляти на цьому, скільки будете економити електроенергії, от, за скільки вам ця система окупиться. Крута програма, і ми робимо круті проекти. Тому Якщо ми кажемо, що виїзд коштує грошей, то це не просто логістика приїхати до вашого об'єкту там переглянути. Тому що сюди якраз врахований і оцей от розрахунок проекту. І по проекту потрібно будувати станцію, а не просто по якійсь комерційній пропозиції в табличці Excel. І тоді у вас буде нормальний результат, і ви отримуєте те, що вам потрібно. Бриф на проект ви можете заповнити на нашому сайті. Отже, якщо ви хочете собі станцію, за яку не буде соромно, яка буде нормально працювати, без всяких там проблем та нюансів, звертайтеся до нас, ми маємо реально класний досвід, ми реалізували багато проєктів, класних проєктів, які я вам показав, які класно виглядають, класно працюють, дають класний результат. Реально наші станції працюють набагато краще, ніж там більші станції, які побудовані в Україні. Ми це можемо підтвердити як моніторингом, так і просто портфоліо наших проєктів. Звертайтеся до нас, контакти в описі є. Якщо у вас обмежений бюджет, то ми підберемо вам таку систему, яка максимально ефективно підійде якраз під ваш бюджет. Краще станцію закомплектувати правильно, там ємність по акумуляторах підібрати, можливо, поставити максимально потужний інвертор, але на нього нагрузити там мінімально фотомодулів. Або навпаки, там, поставити максимально фотомодулів для заміщення власного споживання і, наприклад, не використовувати в цій системі акумулятори, а використати гібридний інвертор, до якого все одно можна буде підключити акумулятори, коли вони вам будуть потрібні. Правильно обговоривши задачу, ми вам зможемо запропонувати те, що вам потрібно. Моментів може бути багато. І ціна станції – це от така от вилка широка, і залежить вона від багато чого. Я скажу так, що мережеві станції, вартість там кіловата, як звикли рахувати, не розумію, чому це неправильно. Ну, нехай так буде. Це від $500 за кіловат і автономні системи, гібридні системи з акумуляторами, де враховується вже вартість кіловат годин, то там іде від $1000 за 1 кіловат годину. Це разом з інвертором, разом з фотомодулями, разом з кріпленням, разом з захистом, разом з роботою. На станціях дорожчої комплектації ми, як компанія, заробляємо реально менше, ніж якщо б вам комплектувати станцію бюджетним обладнанням. Тому що по бюджету там, ну, маржа більше. Але для нас важливо, щоб ви були задоволені, і ми не хочемо реально мати ці проблеми з тим, що нам потрібно ці станції обслуговувати і виправляти якісь нюанси. Якщо сподобався цей випуск, а я впевнений, що він вам сподобався, ставте лайк, діліться цим відео з друзями, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей, до нових випусків!